Всім привіт! дев'яте квітня, гарна погода, готуватися до розсадного сезону. Робимо тунелі, тому що з понеділка, кажуть, буде вже тепло. І будемо пікірувати помідори. Трішки затримується розсадний сезон. Вирощуємо вже п'ятнадцять років. Було таке, що й до першого травня я пікірувала і все встигало. Висадила розсаду перцю з ящичків, де було дуже багато чорної ніжки. Перед морозами в тунель ми поставили калорифер. На ніч поверх плівки додатково вкриваємо утеплювачем, агроволокном щільністю п'ятдесят і додатково плівкою сто п'ятдесят мікрон. Калорифер вмикаємо на одиничку із таким укриттям при мінус п'ять на вулиці, вночі в тунелі плюс десять. Ту ніч у нас на вулиці було мінус три, то в тунелі плюс дванадцять. В сонячний день все це накриття знімаємо, тільки слідкуємо за температурою. Якщо закрита плівка і виходить сонце, то піднімається до тридцяти. Тоді я відкриваю край. З краю поставила хризантеми, вони не бояться холодного повітря. А перець на ту сторону, там не відкриваю, коли дуже холодно. І так спадає до плюс двадцяти п'яти. Коли пасмурно, не відкриваю, дванадцять всередині. Сьогодні така погода, що вже разів шість відкривала і закривала краї. І так само теплицю. Двері і вікна відкриваю і закриваю цілий день. На даний час перець живий, зелений, він навіть не зрозумів, що на вулиці похолодання. Оце падає той, що я погано провіряла чорну ніжку. Я ж висаджувала з ящиків. Пробувала рятувати його з ящика в ящик, пересаджувала, то весь попадав. А це ще пробую в тунелі порятувати. Сонце вийшло. двадцять п'ять. Оце наш датчик. Помічник, який дозволяє вночі спать, а не ходить, дивиться на термометри. Вирощую цибулю через розсаду і люблю її висівати рано і висаджувати на грядку, як тільки дозволяє погода. Цей рік висадила двадцять четвертого березня. Вчора лежав сніг. Цибуля не померзла. В тому році, в травні, в нас було мінус шість. Витримало все. І зараз сонце вийшло, грядка розтала, цибуля жива. Зимова ж росте, і то нехай росте разом з нею. Помідори, які ми сіяли двадцять шостого березня, встигли зійти до шостого квітня перед морозами, де було додатково накрите плівкою, помідори зійшли, а пів тунеля ми не вкривали плівкою, там ще не видно було. Плівку зняли, якою була накрита земля, і вкрили агроволокном. Я так завжди розсаду ранньої капусти вирощую. До сходів тримаю під плівкою, а вже як розпочина капуста сходить, тоді накриваю агроволокном. Тунель плівковий, зверху накрили утеплювачем п'ять міліметрів.
Агроволокном п'ятдесятим. І все це зверху накрили плівкою. Хотіли на день знімати оце все накриття. Подивилася всередину, воно пропускає світло. Я думала, там як в погребі. Тому що якщо все знять, залишить одну плівку. Дуже підніматиметься температура. А так ось поклала термометр дванадцять градусів, п'ятнадцять. Зараз сонце заходило і вийшло. Агроволокно лежить. Не знімаю. Помідори живі. Вранці дивилася, так невідомо були. Мов живі, думаю, може, живоморожені. Ні, живі. Є надія, що вони витримають. Тримаємо все так, як є. Вони потім поправляться. І нам менше роботи було знімати, накривати. Коли немає вітру, його й не важко накрити усе. А коли вітер, то допомагає. В парник з агроволокна також висівала помідори, ще не сходили вони на шосте квітня сьогодні. Та, думаю, не зійшли. І посаджена капуста, розсада моя. Накрили парник утеплювачем, зверху плівкою, не знімаємо на день. Дивилась, вчора капуста не мерзла і сьогодні вона жива. Тримаю накрите, від теля аж тепло виходить. В розсаді ранньої капусти також поставили калорифер. Ми його вмикаємо під ранок, аби тільки сюди мороз не заліз. Подвійна плівка довше не пускає мороз, земля прогріта вже. Хочеться, щоб капуста не примерзла, бо скоро на базар. В сонячний день відкриваємо вікно. Вчора не відкривали, бо сніг ішов. Гібрид Канто дуже погано росте. Оце Детмаршер Фрюер така уже. І Канто ніяк не дожене. В опалювальній теплиці все в три поверхи, в тісноті, але не мерзле. Ящики з помідорами, ті, що я висівала сьомого березня, вже помідори такі, що можна на пучок рвати. Працює вентилятор, розганяє повітря. Розсаду помідорів ми зараз не поливаємо чистою водою. Бочка з дощовою водою і розвела монофосфат калію десять грам на десять літрів води, додала грогрін п'ять грам на десять літрів води і також додала фітоспорін. І поливаємо тільки оцим розчином. Перед морозами не можна давати азотних добрив, щоб рослини були нежирні. Мороз то ніхто не витримає, а як похолодання легше переносять рослини, які зжаті, несоковиті. Тільки десять ящиків, які я висівала сьомого березня, такі трішки переросли, і то не всі сорти.
А далі одинадцятого ми висівали, ті всі від чорної ніжки загинули, а ті, що пізніші, тримаються, але вони невеликі. Досіяли ще трішки. Баклажани пересаджую з касет, тримаю під плівкою трішки, так мені здається, їм лише пересадку переносить. Розставила квіти, поприщіпувала, щоб кущі були кругліші. Пересаджую хризантеми з касет, ті, що вкорінилися. Посадила собі салат в трилітрові горщики, тому що теплиці немає, навіть не знаю, куди його висаджувати. Помідори, які я збираюся висаджувати між розсадою, вже могли б рости в тунелі, але не цей рік. Гравітет вже хочуть квітнуть. Це брісколіно, він ранній. Огіркам, я б сказала, подобається на столі сидіть. У відрах, не в стаканчиках. Перець, звичайно, вже треба було б випікірувати. На той рік пізніше буду висівати. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. В плівковий великий парник поставили парник з агроволокна, і в ньому зимують багаторічні гвоздики і віола. Вони морозів не бояться, ми їм калорифера не ставили. На ніч зверху ще накриваємо агроволокном.